Ви думаєте, джем — це балачки, чай, гості, метелики. Це набагато складніше. Пластини, молотки, ножі.
Для зйомки однієї передачі джему використовуємо. Ну, нам іде. Sorry, извиняюсь. Sorry, я не знаю.
Умер просто.
Да.
Подожди, я что я хотела сказать? А, про то, как мы работали, и про то, как... Простите меня, пожалуйста, но мне...
Кричу на них. Да, бывает у меня такой момент. Поэтому меня все боятся и понимают, что если я начинаю злиться, то уже лучше меня не трогать. Вот это вы хотели услышать.
Зняв.
Ціль програми – донести слухачу, що християнська музика може бути цікавою, вона може бути якісною, і вона в нас виконується наживо.
Це накладає більше складностей для виконавців і для музикантів.
І тут немає фонограм. Це програма проти фонограм. Це одна з найскладніших програм на каналі.
Їм потрібно в чистову зіграти повністю весь твір від початку до кінця, ні разу не збившись, ні разу не помилившися. Це надзвичайно складно.
Музиканти, так само, як і оператори, як я, як режисер. Ми всі робимо помилки, тому це дублі, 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 поки не буде ідеального варіанту. 24 дубля було. Чоловік просто не попадав в ритм.
В невеличкому приміщенні знімаємо порядка 10 програм. Ця програма займає дуже багато часу і для підготовки. Для цієї програми ми застосовуємо порядка 30 приборів для освітлювання. Взагалі по креативності ми можемо себе проявити.
Багато елементів ми приносили хто з дому, хто своїми руками зробив. Ці декорації ми робили до 4-ї ранку. А вранці всі встали, хто оператор, хто кожен на свої місця. Реально, це речі, які зроблені з любов'ю.
Ми ретельно підбираємо гостей для джему. Для цього ми переглядаємо соціальні мережі, оскільки це зараз основний показник діяльності людей. Також ми слухаємо думки авторитетних людей в музиці і питаємося у гостей про їхніх музичних друзів.
Ми пишемо 5 днів підряд, один раз в місяць. Деколи зйомки можуть тривати і до 11, до 12 ночі. Один учасник, один день.
Спати хочу.
За пісні, за аранжування мені десь треба підготувати на протязі 2-3 тижнів 25 пісень.
Хотілося б мати парк мікрофонів, хотілося б мати більший пульт, що можна було більше колективи запрошувати, так? Тобто ще якісь речі. Але, на жаль, фінансові можливості не завжди дозволяють мати це все в наявності, тому дещо приходиться брати в оренду, добирати, так? Дещо викручуватися з того, що є.
Майже після кожних 5 днів зйомок я говорю, що це були останні 5 днів. Вся знімальна команда, ми працюємо над тим, щоб програма «Джем» розвивалася. Але не завжди тільки від нас все залежить, тому що як і фінансово, так і людський ресурс в нас обмежений. Тому ми деколи нервуємось, зриваємось, тому що це важко. Але стискуючи зуби, ми продовжуємо рухатись вперед.